Вже кінець коптіння, і зараз прикріплю вам ось сюди скріншот з термометра, яка температура всередині нашої коптилочки там показано, і яка температура всередині продукту. В коптильнях там різниця в градус два градуса. Е, всередині продукту, зовні більша різниця, тому що відкривав двері, випустив трохи гарячого повітря, але в загальному бачите, яка картинка. Все рівномірно в двох коптильнях гарно прокоптилось. І, звісно, що покажу ще результат. Ось так виглядають реберця і все решта. Ось такий вигляд має знизу. Вогник догорає, і за яких хвилинок п'ятнадцять буду вже діставати. І також подивимось в другій коптильні. Подивіться. Так, гарячий дим виходить з парою. Дивіться, яка краса. Реберця наші, як завжди, спереду. І так само все решта, балички, бочок і аж там десь шийка. Попрацювали файно, сьогодні справилися за чотири з половиною години. Хороші дрова, хороший градусник і гарне коптіння. Гарного вечора вам!